Прибічники дохристиянських обрядів традиційно збираються у дні найбільшого буяння природи і відтворюють дійство, яке, за їхніми словами, проводили наші пращури.
Ці обряди означають освячення та очищення, а також омолодження, оприродження. Людина, вона наче зближається, з'єднується з природою через ці ритуали. Це начебто форма, в формі танцю, в формі пісні людина е, з'єднується з тою силою, яка її родила, звідки вона прийшла, з цієї енергії.
Глибокий зв'язок наших предків з природою – сенс свята Івана Купала, в якому переплелися язичницькі і християнські традиції. Купайло, за язичницькими віруваннями, бог шлюбу і земних плодів. У цей день земля має найбільшу силу, яку віддає цілющим травам. Лікувальною на Купала вважалася світанкова роса, а ось зілля треба було збирати, коли роса ще не впаде на рослини. За травами та коріннями знахарки йшли до сходу сонця, інакше зілля не буде таким помічним. Щоб наблизити весілля, дівчина мала зібрати дванадцять видів трав і сплести ритуальний вінок. Вінкоплетіння – виключно жіноча справа, супроводжувалася словесною магією, піснями, молитвами, завдяки чому обряд набував чудодійної сили.
Оце ж дівчата заходять у воду і пускають ці віночки, а хлопці десь отам по течії, ну вони ж вже вивчають течію цього місця, щоб не помилитися.
Там дівчинонька квітоньки збирала, квіти збирала, у вінок сплітала, ой на Івана, ой на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до
І ще видно, ще таки надвечір'я, і вони оці віночки ловлять. І потім кожен, от, хто зловив, підходить до дівчини і їй подає віночка. А вона, якщо це її пара, вона йому кладе його на голову. Оце і є те, що зараз називають вінчанням. А на весіллі то вже буде, ну, якби оголошення або воречення перед людьми того факту, який відбувся.
Обмінявшись вінками, хлопець і дівчина йшли на так зване коло. Рік мали зустрічатися, щоб на всіх енергіях сонця відчути, що вони пара. Проте прощатися з незайманістю було заборонено. А ось купальська ніч вважалася щасливою для шлюбу та зачаття дітей. На свято поєднувалися дві стихії – купала, вогонь, марена, вода. Цього дня вони справляли весілля.
Марена – супутниця бога Купала. Спершу деревце прикрашають стрічками і водять хороводи, після чого зривають прикраси і топлять у річці.
Топила я Марину.
Топила Марену? Ну то добре, значить урожаї будуть у наступному році. І дощі будуть іти, коли потрібно, і затоплювати нас не буде. А якщо дуже гарно втопила, то ще щоб наступного року так і дождемося розливу. І буде в нас тут все якраз, як потрібно. Давай. Гори ясно, палай ясно, щоб доля не погасла.
За переказами, купальське вогнище має велику чудодійну силу. Наші предки вірили, що обряди, здійснені в цю ніч, здатні позбавити людину хвороб і зробити щасливою.
Купало на Івано, купало на Івано, в річці купався, води не боявся, купало на Івано, купало на Івано.
Попелу, як і вогню з купальського вогнища, приписували магічні властивості, ним посипали грядки і навіть їли, щоб позбавитися хвороб.
Стрибати треба через купальське вогнище, щоб хвороб не було. Дайте стрибну.
Люди вважали, купальський вогонь знищує все зле, хвороби, нещастя, злидні, тому часто на купальському вогнищі спалювали старий одяг і непотрібні речі, перестрибували через вогонь і переносили дітей, а майбутнє подружжя перевірялося на сумісність. Пані Таїсія згадує, у часи її дівування через купальське вогнище дівчата стрибали не будь з ким, лише з судженим.
Коли пари були, брались за руки і плигали через вогнище. Якщо не розсоєдинились руки при прыжку, значить буде пара, будуть разом. А якщо руки роз'єдинили, значить все, то, то вже вони розійдуться, та пара. А дівчатам, яким не було пари, не пригали через вогнище, а пригали через крапиву. Хлопці старались більше робити крапиву високу, щоб дівчатам пригати. І от повинна була кожна дівчина пригати через крапиву, але не через вогнище. От, от там уже ж було.
Чи спідня там була? Да,
Да, то, то, тоді ж сорочки ж, <laughs> дійсно, тоді сорочки ж були такі. Мама казала, як станем пригати, каже, через крапиву, хто й туди падав, хто потім вже бігли далеко, тому що крапивою вже пожарили ноги.
Одружені через вогнище не стрибали, стояли осторонь, лишень підспівували, а ось квітку папороті могли шукати всі. За легендою, папороть цвіте опівночі лише одну коротку мить. А той, хто її знайде, знатиме мову тварин і стане володарем скарбу. Вважається, купальська ніч – одна з наймістичніших ночей року, коли об'єднуються всі чотири стихії – земля, вода, вогонь і повітря. Відкривається своєрідний портал, коли можна дізнатися свою долю, просити про здоров'я та багатство.